Так, буду видаляти сьогодні мозоль на безіменному пальчику. Отакий стрижневий мозоль у нас появився на безіменному пальчику. Такий гострий інструмент, такі щипчики, пінцет. Значить, я от такими маленькими кроками добираюся до центру цього мозоля. Важко показати, важко підлізти, бо це безіменний пальчик, де мені мішає мізинчик. Але отакими маленькими кроками я буду забирати цю ороговівшу шкіру, яка наросла на цьому мозолі, щоб добратися до центру і видалити сам стержень. Тому що цей мозоль болючий, він не є як звичайний сухий мозоль, він є болючий за рахунок цього стержня всередині цього мозоля. Виникає такий мозоль за рахунок контакту з тісним взуттям. В даному випадку був контакт з мізинчиком, і було видно якесь, можливо, більше переходили, було незручне взуття, і в нас утворився такий мозоль. Я потихеньку маленькими кроками добираюсь до центру. Зараз собі допоможу вивернути пальчик. І чим зручний цей інструмент, що він як щипчики, він може, як пінцет. Як я доберуся до цього центру, я можу як пінцетиком витягнути цей стержень. Стержень витягнути обов'язково потрібно. Так, піддіваю і витягую. Забираю ороговівшу шкіру і підбираюся до самого центру. І зараз я його дістаю. Ось в мене цей стержень. Бачите, який він? Досить глибокий, як для такого безіменного маленького пальчика, досить він великий по розмірах. От в мене вже тут дирочка утворилася. Це свідчить про те, що я витягнула цей стержень. Тепер мені треба повністю зачистити цю всю ороговівшу загрубілу шкіру навколо.
І зашліфувати все гарно, щоб не було лишнього навантаження на цей пальчик в цьому місці, щоб не утворювався новий мозоль. Треба все дуже гарно зачистити, забрати ці всі нарости. І цим пінцетиком, щипчиками я отак по чуть-чуть маленькими кроками, щоб не поранити, щоб не зробити ранку, я забираю. Просто важке місце, важко доступне, бо це між пальчиками получився цей мозоль. А взагалі має ще такий диск з насадкою 240 гріт. І я легесенько буду ще собі підшліфовувати на низьких оборотах. Буду підшліфовувати собі, щоб забрати всю цю ороговівшу тканину, щоб вона мені більше не наростала. І зробити таку процедуру. Так собі допомагаю своїм мізинчиком, вивертаю пальчик і забираю цю всю кругову ороговівшу шкіру.